Черкащани врятували совеня, яке випало з гнізда. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Курйозний випадок стався із черкаським таксистом Дмитром Саранським. Заправляючи свій автомобіль на околиці Черкас, він помітив на землі маленьке совеня. Лишати його було шкода, тож вирішив забрати пухнастого пасажира з собою. У Дмитра сова прожила цілих 2 місяці. Не тікала з подвір'я, хоча й літати навчилася раніше, а згодом поселилася у лісі неподалік їхнього будинку. Іноді господарі чують її нічні крики. Двоє черкащан скосили і вкрали 1000 ялинок, пише прес-центр. Ці чоловіки завдали державі збитків на 50 тисяч гривень. Було встановлено, що незаконну вирубку дерев для подальшого продажу організували на території Свидівського лісництва Черкаського району 23-річний та 26-річний чоловіки, які облаштували складське приміщення в Черкасах. Стосовно затриманих розпочато кримінальне провадження. Коли усі мешканці приватного сектору Черкас отримують контейнери, дізнавався «Акцент». Деякі черкасці так і не дочекались виконання обіцянок міської влади. Тепер контейнери хочуть отримати навіть ті городяни, які раніше активно пручалися цьому нововведенню. У міському управлінні ЖКГ говорять, що отримали 800 нових контейнерів, та такої кількості не вистачить, щоб задовольнити усі потреби черкасців і забезпечити ними усе місто. На думку комунальників, нинішній дефіцит контейнерів пов'язаний саме з нерозсудливістю городян. Коли люди побачили, як це добре і як це працює насправді, ті, хто раніше відмовився, почали вимагати забезпечити їх контейнерами. Усього нині потреба у них складає 3000 штук. Сільський учитель з Черкащини виграв у знавців «Що, де, коли». Про це пише сайт «Прочерк». Збірна команда «Зірок» у суперфіналі української програми «Що, де, коли» не змогла відповісти на запитання Юрія Раку, вчителя з Гельмязова Золотоніського району Черкаської області. У суперфіналі грала команда Сергія Блінова, до складу якої увійшли Андрій Шевченко, Лідія Таран, Сергій Сивоха, Олексій Житков та Олексій Самульов. Вчитель з Гельмязова запитав у знавців, яку роботу виконували в Англії 16 століття на кухнях трактирів кухонні собаки. У знавців були різні варіанти відповідей та правильної не знайшлося. Насправді собаки крутили по колу вертель. Учитель з Гельмязова виграв у знавців 2000 гривень.